Привіт! Мене звати Микола Серветник, я керівник відділу Upgrade компанії Handmade-Hub U A. Ми компанія повного циклу, яка допоможе вам знайти клієнтів для ваших хендмейд товарів на іноземному ринку. І сьогодні поговоримо про те, що таке Etsy Erank та як він допоможе вдосконалити ваш магазин. Сервіс Erank – це один із найфункціональніших сервісів для збору аналітики Etsy. Він дає можливість підібрати правильні теги, слідкувати за своїм магазином, аналізувати конкурентів та вирішувати багато інших задач. Але відразу зауважу, що внутрішні дані Etsy надійно захищені, тому Erank видає середньостатистичну інформацію, зібрану на аналогічних сайтах, але тим не менш вона є досить корисною. Функціонал сервісу можна розділити на три напрямки. Перший – робота з власним магазином, відслідковування лістингів з помилками та трекінг виявлення цих помилок. Другий напрямок – аналіз вашої ніші та конкурентів в ній, а також статистика тегів по лістингам. Третій – це бізнес-інструменти. Вони дозволять проводити підрахунок R O I та прибутку, отримувати звіти по сайту та трендах на ринку, відслідковувати календарні свята та статус доставки. Тепер детальніше про декілька найпопулярніших інструментів Erank. Keyword Explorer – огляд запитів конкурентів, видачі та кількість кліків по обраним вами ключових словах та інших мітках. Хороший інструмент для загального дослідження ніші, що вас цікавить. Keyword Tool – ви обираєте один тег і отримуєте аналіз лістингів по ньому за такими критеріями, як ціна, кількість переглядів, візитів та іншого. Keyword List дозволяє зберігати список ключових слів зі всією інформацією по кожному тегу. З його допомогою можна зберігати та швидко аналізувати теги по різним напрямкам вашої роботи, сортувати інформацію та працювати із нею. По суті, це інструмент для роботи з іншими інструментами. Competitor Tags дозволяє в автоматичному режимі зібрати всі доступні теги з магазину конкурента. Паралельно робить аналіз статистики, показує конкурентність тегу на Etsy та затребуваності по часу, що особливо важливо для сезонних тегів. Вартість. Erank пропонує три тарифних плани – безкоштовний, базовий та Pro. Вони відрізняються доступністю функціоналу. Erank – це чудовий інструмент роботи для менеджерів магазину, S E O-спеціалістів, маркетологів. Він замінить вам усі Excel-таблички та дасть змогу завжди тримати під рукою важливу інформацію. Але якщо ви початківець в онлайн-торгівлі, необхідності в роботі з таким сервісом немає. Було корисно? Не дякуйте, поставте лайк, а в коментарях діліться своєю думкою або проблемами в роботі з онлайн-магазинами. Ми спробуємо їх вирішити. З вами був Микола Серветник. Щасти!